Добрий ранок. Черговий день. Їду на чорницю. Сьогодні трошечки дощик крапає, бачите. Ну, сьогодні не показує так дощу багато. От наступних 2 дня буде дощ. Це вже буде трошки погано. Але треба збирати. Все, я приїхав, тепер треба йти. Але того разу хочу піти далі. Бачите, от тут, значить, я є тут, збирав ось під тим лісом. А зараз хочу перейти до лісу і ще цей зруб трошечки далі. Під там ту сторону лісу, там теж є багато. Але звідти носити далеко. Ну, але нічого, попробую, поки ще не замучуся, свіжий зранку. Піду кілограм 40 звідти принесу, а далі буду ходити вже тут шукати щось ближче. Взяв два відра, гребінку, мішок. Обов'язково мішок, бо нести далеко. І йду. Дощовика не беру. Вроді би дощик пішов, та хмара пішла в ту сторону. Може не буде. Може мене сьогодні дощик омине. Ну, треба прийти мені. Бачите, доходжу до того лісу. А тут по цьому зрубі нічого нема, бачите? Нема нічого. А вже коли під ліс підійдеш, там воно буде. Так воно робить. Попри лісок, і то треба знати, що з якої сторони воно родило лісом. Ну, я бачите, ось щось такого типу. Таке місцями таке не дуже. Місцями десь знайдеться кращі кущики. І так треба збирати. Тут подивимося, що я сьогодні назбираю. Бо я чесно вже за ті дні так виснажився, що вже нема сили. Вже руки болять, ноги болять, все болить. Ну, буду пробувати, що в мене сьогодні вийде. Не знаю, чи норма вийде, хоч 80 кг, щоб вийшло. То буде добре. Так, є два відерка вже. Тут таке місце більш-менш нормально знайшов, назбирав. Зараз пересиплю в мішок. Піду далі, в другу сторону, ще там би хоч два назбирати. Але я бачу, що хмарка лізе сюди. Якщо зараз почне падати дощик, буде трішки погано, прийдеться тікати.
І ось мішочок є, чорниця. Лишаю тут мішок і йду далі, йду в другу сторону. Потім прийдеться вертатися за тим мішком. Ну, але що зробиш? Ось тут знайшов гарну полянку, теж під лісом. Так родило досить непогано. Так воно тянеться. Бачите, отак, туди, туди. Сподіваюсь, тут зараз назбираю. Досить швидко. Хмарка вроді би пройшла в другу сторону, так що, можливо, дощ падати не буде. Так. Не дуже густо, але й не рідко можна збирати. На цей рік краще не буде. Ага. Але грибінка забивається, капець. Грибінка забивається дуже сильно. Від тої трави. Так, прийшов я звітом, зібрав тільки 30 кілограм. Ледве там приніс, то все, нема там що робити далеко. Ходити. Найкраще то було отут, в тому куточку біля дороги, найкраще було місце. Найжирніше. Там щось далеко вроді би є місцями. Але 30 кілограм зібрав теж добре. Тут 20, і там 10. Такої чорнички. Висиплю тут в ящик. Є. 30 кілограм є. Йдемо далі. Переїжджаємо в інше місце. Щось шукати нове. Спустився звідти вниз сюди, до цього лісу. Попробую зараз тут походити. Можливо, тут щось родило. Ну, ця сторона навряд чи, але і там теж гляну.
А тут нема нічого. Взагалі. Чорничник хороший, але ягодок майже немає. Ось так буває. Ось переїхав метрів 300 далі по зрубі. Зупинився і тут зразу так біля дороги тільки вийшов. Знайшов таку грубезну, гарну таку чорницю. Ось така груба. Тут біля самої дороги. Я думаю, зараз назбираю. Швидко назбирається, бо грубо. Ось так. В таких кущах. Її так багато немає. Але вона грубенька. Тому назбираю. Того року рідкі кущі. Все, тут біля дороги хватило максимум на одне відро. Ледве зібравши то відро, треба вже звідси втікати. І то не повне, бачите, відро. Треба звідси тікати. Переїжджати на другий зруб. На другу сторону. Кудись туди. Все, став я собі так біля траси. Тут, бачите, дорога йде. І я піду собі сюди вниз збирати, шукати, що там. Бо знаю, що там було колись, а як цього року побачимо зараз. А, я знайшов її, я знайшов цю поляну. Ну, точніше, я знав цю поляну. Просто я йшов сюди і думав, чи вона родить, чи не родить. Ходив попри дорогу, нічого не було, але спустився ще далі сюди. І тут просто дивіться, що тут робиться. Ви бачите, які ягоди? Яка плотність ягодок. І так все. Дивіться, що робиться. Яка красота. Стану тут на пеньок. І отако. Це все я бачу, все в тих синіх крапочках. Та ти що? Дуже гарна полянка. Правда, я попав вже на кінець дня на неї. Дивіться, яка красота. І я скоро буду закінчувати, тому що треба їхати сьогодні ягоди здавати. Тому сьогодні я багато не зберу, але я маю завтра роботи. Подивіться, що тут робиться. Та ти що? Іде, іде, і тягнеться, і тягнеться. Ну і красота. Кругом. Супер. Ну, єдиний мінус трошки носити далеко. Не так далеко, як треба виходити трошечки під гору. Бо там і дорога, я спускався вниз. Треба буде підніматися зараз.
Ну, красота. Красота. Будемо збирати. Є два відра. Дуже швидко. Назбиралося взагалі тако на тому кусочку одне відро. Тако тут во. Обалденна поляна. Так, мушу бігти. У мене є ще година і 10 хвилин на те, щоб я вийшов і вернувся назад, і ще зібрав два відра і знов вийшов. Я не знаю, чи я встигну, я буду пробувати. Два. Тому що мені треба їхати буде. Сьогодні по ягоду приїду. І тому я пробую зараз. Включаю шосту передачу і погнав. Фу, ледве відніс ті два відра. З тими відрами, звісно, по такому йти дуже важко. Руки просто обриваються по тих горбах, ямах, пеньках, по тому моху до нога грузне. Несеш тих 20 кілограм дуже помало і дуже важко. Тому я цього разу взяв одне відро і мішок взяв. Понесу мішком. Мішком легше. Кинув собі на плечі і пішов. Набагато швидше. Я йду зараз трошки інакшою дорогою до того місця. Не знаю, куди я зараз вийду. Тут трошки легше йти. Так, одне відро є. Ще одне би встигнути зібрати. Маю ще 25 хвилин до виїзду. Як ви думаєте, встигну? Чи не встигну? Пробую. Все, якщо чесно, я вже мав виїхати. Я трошечки розтрафився. Придеться скоріше їхати. Дивіться, але все-таки дозбирав, ну майже, бачите, ще не хватило мені дві грибіночки. Але кілограм 19, 20, 18 зібрав. Так що супер, сьогодні кілограм під 80, можливо 77. Десь так, 77 кілограм приблизно є. Так би ще зібрав до 100, але треба їхати. Фу, так що скоро не працював. Ні, працював, але в тому сезоні ще так скоро не працював, як зараз. <laughs> До речі, досить швидко, бачите, за годину стільки не збирав. Але минулі роки були. Минулий рік був такий, що я збирав відро за 10 хвилин, оце відро. Там просто була така ягода, що не було де стати, все було чорно і все грубо. 10 хвилин таке відерко можна було збирати. Це був класний врожай. Ну, але це теж полянка ця гарна, я знайшов. Ладно, я побіг.